Рів'єра, резиденція, європейський квартал, правильний вибір, сімейний. Гучні назви житлових комплексів, що зводяться у Вінниці. Маркетинговий хід, аби привабити покупця. Ціна квадратного метру від 9 тисяч гривень. 42-метрова однокімнатна квартира коштуватиме тут близько 400 тисяч гривень. Близько півмільйона і жодних гарантій безпеки. Купуючи житло, майбутні мешканці навряд чи чули про приховані підводні камені ділянок. А от їхні майбутні сусіди знають більше.
Кажуть, що це небезпечне місце для будівництва. От я бачу, укріплюють, бачите, укріплюють навколо будинку, сваї б'ють, сверлять глибокі ці, десь метрів 15, і заливають бетоном. Ну, це вже говорить про те, що там щось ненадійно.
Як з'ясував народний контроль, згідно генерального плану Вінниці, на цьому місці мала би бути садибна забудова. На місці будівництва житлового комплексу «Правильний вибір» теж садибна забудова. Замість житлового комплексу «Сімейний» – промислові підприємства. А територія, на якій зараз ведеться будівництво європейського кварталу, відповідно до плану зонування Вінниці, поки взагалі не визначена. Сьогодні у розслідуванні народного контролю. Генплан міста – Фількіна грамота для забудовників.
Всю відповідальність за дотримання норм несе розробник проекту.
Яку небезпеку приховують дорогі квадратні метри?
Подвижка ґрунта там може бути, а це серйозно.
Генеральний план міста самовільно змінили і продовжують забудовувати. Житловий комплекс «Резиденція» зводять із порушеннями на насипаній ділянці з повітряною подушкою. Місцеві мешканці, що знають кожен клаптик цієї землі, кажуть, будинки просто можуть сповзти донизу.
Подмоет и смоет когда-то ее на дорогу потом. Сами поймать. Ну, видите, строят где хотят. Выкупили землю, купили.
Раніше ґрунти скріплювали дерева, але їх зрізали і викорчували. На думку місцевих, і взагалі ніхто не зважав.
Во-первых, когда-то было это запрещено, тут это строительство. То есть вот это не нравится, и все. Потому что против, как бы все против воли людей. Этот дом полностью против строительства было вот этого. Ихние гаражи посносили, те, которые они поустанавливали. Показывают, что власть просто действует так, как ей надо, и все.
У новозведеному комплексі 270 квартир. Відповідно, декілька сотень потенційних мешканців. Якщо побоювання вінничан мають підстави, життя новоселів буде у небезпеці.
Ми знаємо, наскільки там складні геологічні умови, через те, ну, будемо говорити, як кажуть, Дуже осторожно там треба було будувати. Дуже. Через те, що подвижка ґрунта там може бути, а це серйозно.
Неподалік від «Рів'єри» і резиденції зводять житловий комплекс «Правильний вибір». Від потужного будівництва у будинках поряд уже потріскали стіни.
Гул ми чули, тому що от сусідка з 20-ї квартири, то дуже вона ж, бачите, ближче, то вона каже, аж земля дриготіла. А я як в першій квартирі, то в мене так якби ехо таке йшло, таке, знаєте, як протяжне.
Забудовник звинувачення заперечує, мовляв, ми тут ні до чого. Втім, нам вдалося довідатись у консультативному центрі, що зобов'язання до будівництва підпірної стіни підрядник таки має.
І от, стосовно безпосередньо будинку номер 35, у нас є зобов'язання звести там підпірну стіну і захистити цей будинок взагалі від зсуву по Свердлова.
Отже, диму без вогню не буває, адже забудовник порушив іще один важливий пункт умови будівництва на цій території, який обговорювали на громадських слуханнях з населенням – це кількість поверхів у будинку.
Лист відносили по поводу того, що ж над паркінгом мав бути 4 поверхи, а вони 6 будуть. І вони дали відповідь, от Савчук іменно з театральної архітектури написав, що до об'єкта складає він від 2 до 6. Ну, на громадських слуханнях було ясно сказано, від 2 до 4.
Втім, порушити обіцянку значно легше, аніж закон, надто якщо закон дає забудовникам чимало свобод.
Проект будівництва затверджувався проектною організацією «Танзаніт», це місто Хмельницький. Міська влада, вона просто погоджувала цей проект, вона видавала містобудівні умови і обмеження, тобто у нас всі документи для будівництва, вони є законні.
Отже, приватна компанія «Танзаніт» із Хмельницького досліджує ділянку у Вінниці, і на підставі цього цільове призначення землі дивним чином змінюється.
Сьогодні законодавством, зокрема законом про регулювання містобудівної діяльності, не передбачено погодження і затвердження проєктів органами місцевого самоврядування або державної виконавчої влади. Всю відповідальність за дотримання норм несе розробник проєкту, який має відповідний сертифікат, печатку або ліцензію на виконання цих проєктних робіт.
А міська влада таким же дивним чином цього не помітила.
Земельна ділянка, яка використовується для будівництва, вона є законною. Тобто ми будуємо на двох ділянках земельних і, скажімо, ніяких претензій з міської влади стосовно того, що це незаконне використання земельних ділянок, до нас не поступало.
Виходить, що вінницьких чиновників усе влаштовує і нікому немає діла до того, що колись ці будинки просто рухнуть. А якщо і вистоять, то перекособочаться, потріскаються і тріщатимуть по швах. Чи відомо про таку загрозу пайовикам та покупцям готових квартир? Навряд чи.
А ось житловий комплекс «Набережний квартал» таку назву носить недаремно, адже побудований на річці.
Я пам'ятаю, що це тільки починав строїтися, то тут текла ця річка. Така, я не знаю, звідки вона десь ще асанізаторські ті колодці витікали, текли туди в Буг. От, то тут вона отак протікала звідти, аж ото туди і тут.
Мешканці сусіднього будинку прожили поряд кілька десятків років. Річку добре пам'ятають. Кажуть, чули від мешканців новобудови скарги, що із будинком не усе гаразд.
Тут давним-давно ще текла річка і багато, ну, жалоб людей є, що сідає дом.
Знаходимо топографічну карту Вінниці за 80-й рік. Порівнюємо із теперішньою, на якій позначаємо будівельні об'єкти. На місці набережного кварталу і справді тече річка. За нинішнім генпланом міста тут має бути садибна забудова. Ми знайшли геодезиста, який досліджував цю земельну ділянку перед будівництвом набережного кварталу. Але про небезпеку та порушення на камеру чоловік навіть говорити не захотів.
Щоб задавати питання мені, я маю теж бачити якби відповідь, ну, чиновників, так? Як вони до цього відносяться. Якщо, скажімо, вони мають дати якесь на це відповідь, так? І вже з тої відповіді я можу сказати своє бачення. Ну, як, чи правильно, чи неправильно.
У Вінницькому проєктному інституті скаржаться. Біда у тому, що будують чужі компанії, яким байдуже, що тут, а своїм роботи немає.
По тому, будемо говорити, по тих темпах будівництва, які зараз в Вінниці, то тут місцеві організації повинні були б загружені не на 100, а на 200%. Але всі приходять або з своїми проєктами, які непонятно яким чином адаптуються потім сюди в наші умови. Або, як, от, допустим, набережний квартал, у них є стандартний будинок, стандартна забудова якогось будинку, і вони його ліплять на кожному новому місці. Це одне й те саме.
Компанія «Набережний квартал», забудовник Development Creative Group, заснована у Хмельницькому, будує у кількох містах України за кошти пайовиків.
За відгуками у інтернет-мережі, репутація компанії не надто прозора. Деякі ЗМІ називають Development Creative Group будівельною фінансовою пірамідою. Інформація про те, кому належить ця темна конячка, в публічному доступі наразі відсутня. Далі у розслідуванні народного контролю. Чи гарантує хтось безпеку новобудов Вінниці?
Контроль за ходом будівництва і прийняття в експлуатацію сьогодні знаходяться поза межами компетенції міської влади. Цим займається інспекція архітектурно-будівельного контролю.
Та як знайти правильний будинок?
Ми відвідали один із об'єктів забудовника, прикинувшись молодою парою, що збирається купити квартиру. Хвилюємось, мовляв, чи надійне житло, чи нема небезпеки.
Ну, самі розумієте, ну, забудовники якби раніше ми всі були ну, в одному, да, і я попрацював і в Черкасах, і в Полтаві по різним, скажімо, кураторам просто на відновленні. Просто так не дають землю.
Отже, натяк, як то кажуть, зрозумілий. Кому попало, землю не дають, а тих, кому дають, вже не контролюють. Рієлтор, до якого ми звернулися із тими ж питаннями, також натякнув, що у Вінниці і справді є об'єкти, за які варто хвилюватися. Але про це вам ніхто нічого не скаже, якщо самі не поцікавитесь.
Ну, за які це буде на правах антиреклами, я вам не скажу, але навіть якщо їхати містом, то можна побачити, і якщо ви вінничани, або попитати вінничан, що раніше було, якби під цими будинками. Тобто я не хочу якби нашкодити комусь продавати житло, але це видно і невооруженим глазом.
Є такі об'єкти, які б ви, можливо, не радили, так?
Ну, дивіться, в принципі, як би вам сказати правильно, є навіть об'єкти на хорошій почві, на хорошому місці, але вони мають проблеми якби трошки іншого характеру. Тобто там не прочитали правильно креслення, не так побудували, щось дало тріщину, там ще щось, ще щось.
У те, що щось не так, потім вильється майбутнім власникам. Знатимуть лиш вони самі. Адже у гонитві за дешевими квадратними метрами покупці почасти не звертають увагу ані на безпеку, ані на якість будівництва. Тимофій із родиною нещодавно оселилися у житловому комплексі «Сімейний». Скаржаться, що таке помешкання точно не для сім'ї.
Так, дуже погані стіни, дуже холодно.
Холодно, да?
Да. Не до кінця дороблені балкони, не запінені внизу, по бокам. То так чуток зараз газу йде. Тим більше дитина маленька.
То хто ж контролює нині якість житла, що будується? Хто гарантує майбутнім мешканцям безпеку та комфорт?
Якщо дається на це дозвіл, так, ну, дозвіл міська влада дає у вигляді рішення виконкому про дозвіл на проєктування тільки. Всі інші процеси, слідуючі кроки, це отримання декларації на початок будівництва, контроль за ходом будівництва і прийняття в експлуатацію сьогодні знаходяться поза межами компетенції міської влади. Цим займається інспекція архітектурно-будівельного контролю.
Державна архітектурно-будівельна інспекція. Донедавна у Вінниці цією структурою керував Сергій Савчук. Познайомтеся, саме з його легкої руки отримувалися дозволи на будівництво на вищезгаданих ділянках. Саме за його керівництва були введені в експлуатацію будинки із сумнівною якістю.
Тепер пан Савчук обіймає іншу посаду. Горизонти його впливу звузились до обласних, а долю вінницьких новобудов тепер буде вирішувати Олександр Чернега. Ми дуже хотіли запитати Олександра Михайловича, чи збирається він нарешті контролювати недобросовісних забудовників. Втім, чиновник так і не знайшов часу, щоб з нами поспілкуватися.
А ви можете залишити свій номер телефону, тому що керівник чекає людину, я вас там назвала. І в нього ще нарада буде, щоб він зв'язався протягом дня з вами і назначив зустріч, коли ви зможете підійти.
Будемо сподіватися, що новий керівник ДАБІ у місті Вінниця обере інший, чесний шлях, відмінний від його попередника. А майбутнім пайовикам набережного кварталу та інших новобудов ми радимо. Перед тим, як купувати житло, візьміть карту Вінниці за минулі 80-ті або 90-ті роки і знайдіть місце, на якому зводять ваш будинок. Сподіваємося, це буде не річка, і у своїй новій квартирі ви спатимете спокійно. Людмила Левченко, Олександр Асадчих, Народний контроль.